У Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два відзначили День українського добровольця. Директор навчального закладу Ігор Лесик наголосив на важливості цього свята для України, яка дає потужну відсіч окупантові. А добровольчі формування, які стали частиною Збройних сил України, Нацгвардії, це міцний кулак, який невблаганно нищить ворога. Відтак керівництво школи нагородило переможців змагань зі стрільби з пневматичної зброї. Перелік переможців засвідчив, що дівчата теж непогано ладнають зі зброєю.
сьомого, восьмого, дев'ятого березня ми проводили відбіркові змагання, а тринадцятого березня вже ті, хто вийшли в фінал, проводили з ними. Показали дуже чудові результати, особливо дівчата. Карплюк Катерина, дев'ятий Б клас, показала супер результат, це рекорд школи і, мабуть, району, я не знаю, набрала п'ятдесят очок з п'ятдесяти можливих, тобто п'ять десяток. Я дуже задоволений і результатами, і намірами дітей, бажанням їхнім.
Відданий військовій справі і військовому обов'язку наставник з двадцятишестирічним стажем педагогічної роботи, у минулому командир бригади, пишається своїми випускниками, а вони хочуть бути схожими на нього.
Я хочу сказати, що друга школа, мабуть, є лідером в районі нашому, я не знаю, як повинно в Золочівському. От нас в школі на сьогоднішній день вісімдесят вісім офіцерів, наших випускників, тільки в Збройних силах України, не рахуючи інші силові структури. Серед них Герой України Саша Мариняк, Сергій Руденко загинув, Мулік Василь, народний герой України, п'ять полковників, є чим похвалитися. А є зараз дуже багато і дівчат, які йдуть, поступають у військові навчальні заклади Міністерства оборони і інших силових структур. Це якраз і стимулює їх, і їхнє бажання.